Під тиском була заява написана. От, і, значить, суд виніс рішення.
А скажіть, будь ласка, хто приходив? Ну, тобто,
Ну, приходив, ви знаєте, що я навіть і не знаю, то при, при якісь були представники самооборони чи, чи звідки з Горохова. А хто вони іменно були, я не знаю. То вам треба з, з, особисто з головою, бо я не знаю їхніх прізвищ.
скажіть, будь ласка, як саме це відбувалося?
У нас на одинадцяту годину мала бути сесія селищної ради, а на десяту годину хтось повісив оголошення своє окреме, значить, що буде звіт селищного голови. От, і на десяту годину приїхали ті представники, чи з того з Майдану, чи вони з самооборони, я не знаю, звідки вони в таких були якихось тих накидках жовто-зелених. От, і, значить, на сходах біля приміщення будинку культури викликали голову, і там зібралися і люди, і діти зі школи, і, значить, такий, так якби типу мітинг.
Приблизно скільки було осіб цих невідомих і чи були вони в масках?
Ні, не в масках. Ні, не в масках. Може шість, може вісім. Скільки, дівчата, було тих представників? Я вже не знаю, скільки їх було. Ну, шість то тут точно було.
Угу. Але це не з Луцького району, Горохівський, так?
Горохівські, так.
А чи були вони озброєні і чи були якісь погрози?
Ну, я, ви знаєте, що я й не знаю, чи вони були озброєні. От я, я щось так не замітила. Ні. Ви знаєте, я вам не можу сказати, бо ми були, слухайте, в кабінеті, ми готувалися до сесії за одинадцяту годину.
Ага.
То як воно починалося, то я, слухайте, навіть і не бачила, от, як вони починали і чим вони керувалися. Я, я не можу вам сказати, бо ми вже вийшли, от, вже як, як вже той, той типу мітинга вже йшов. То чим вони керувалися, я не знаю.
А ще скажіть, будь ласка, чи займається цим міліція Горохівська і чи на той час е, був призначений хтось інший на посаду голови?
Ні, не було призначеного. Ну, так як е, згідно закону про самоврядування, то обов'язки покладаються на час відсутності, значить, голови, обов'язки покладаються на секретаря. То я тимчасово виконувала його.